Щоб дістатися передового опорного пункту без пригод, доводиться часто зупинятися та чекати, поки затихне стрілянина.
Тобто почали накривати їх АГСами, вони почали підходити на нас іти, тобто не то, що виходити назад до себе.
Авіа 2 прийом.
Тобто, теж скажу, з деревішками все в порядку.
До укріплених позицій терористів від краю української оборони близько кілометра, але бойові зіткнення відбуваються на значно коротшій дистанції.
36 метрів до посадки. І оце вони по ній до нас заходять в гості. Та ну явно не, бо всі з глушаками працюють, спишок не чуть. Явно не шахтери.
Про військову виправку ворога свідчать їхні професійні дії, кажуть українські військові.
У їхні є спостережні пости, які знаходяться постійно, а всі решта диверсійні групи, от якщо чутно якісь машини під'їжджають, колони, значить, вони щось будуть працювати. Тому що, виходить, всякі диверсійні групи – це заїжджі. Місні в основному так не лазять. Вони просто спостерігають.
Упродовж останніх 2 тижнів ворог обстрілює з важкої артилерії не лише передові позиції, а й тили українських армійців. Бійці мають свою версію того, чому так діє ворог.
Скоріше за те, що ворог буде переходити до більш активніших бойових дій, починаючи зі знищення наших тилів. Тилові позиції знаходяться глибоко, глибоко в тилу, і ворог застосовує далекобійну артилерію. Це і 2С1 122 мм, також застосовується артилерія 152 мм.
Активізація бойовиків, на думку армійців, також може бути пов'язана зі спробами викликати вогонь у відповідь і у такий спосіб зірвати мирний процес.